Доброго дня, Олександре Володимировичу. Розкажіть, будь ласка, і представтеся нашій громаді, хто ви, що ви, як ви потрапили до нас і з якою ініціативою, будь ласка.
Дякую. Мене звуть ОЛЕКСАНДР КАНІВЕЦЬ, відомий громадсько-мистецький діяч України. На даний час організатор всеукраїнської історичної пересувної виставки естафети «НЕЗЛАМНИЙ, НЕСКОРЕНИЙ КОЗАЦЬКИЙ ДУХ УКРАЇНСЬКОГО НАРОДУ». На даний час в дорозі близько 380 діб. Ці історичні заходи почались 26 квітня минулого року з міста Києва. І проїхав 2/3 території України і відвідав близько 230 населених пунктів в кожній області, самі патріотичні населені пункти. І в чому це заключається, відвідав? Відповідно, узгоджена, виготовлена поліграфічна продукція, то, що стосується національно-визвольної боротьби українського народу за незалежність і територіальну цілісність. Мається на увазі в кожному населеному пункту. А також провів близько 40 пересувних виставок на дану тематику. Там дві експозиції. «Останнім шляхом Кобзаря», додатком до якої є посмертна маска Шевченка, і друга експозиція «Україна – єдина країна», додатком до якої є національний прапор України та прапор Збройних сил України, які мені були надані з блокпоста у Київській області під час військових дій, це березень 2022 року. Після вас буду їхати вже на Миколаїв. Вчора також був у Миколаєві, оформляв матеріал, технологічно оформляв на пошті, то, що стосується гвардії наступу. Ну і відповідно виготовляється поліграфічна продукція, яка узгоджується, технологічно все оформляється, реєструється, і контрольні примірники обов'язково будуть передані для громади. Ну, залишилось мені ще десь 6-7 місяців їздити по Україні. Потім буде систематизований весь матеріал, буде складено єдиний реєстр, щоб написати унікальну книжку. І ці заходи, саме головне, проходять безперервно. Кожний день, починаючи з 26 квітня минулого року, супроводжується, де знаходився, в якому населеному пункті, в якій громаді, узгодили, який пам'ятний знак виготовити. І це все роздруковується. Ну, дуже багато роботи, але навіть все-таки мені як-не-як вже трошки за 60, але не знаю, звідки береться ця сила волі, цей дух козацький.
Ну, напевне, воно так і повинно бути. Якщо мені випала ця історична місія показати як єдине ціле велич українського народу, велич нашої неньки України, безперервно всі областя, то я мушу це все виконати і сподіваюся, що успішно ці історичні заходи будуть завершені. Бо аналогів подібного дійства ніколи не було і більше ніколи не буде, тому що причинний зв'язок цьому повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ на територію України.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, над якими матеріалами працювали у нашій громаді і що саме обрали для виготовлення листівки?
Ми узгодили, переговорили, як би мовити, зібрали консиліум. Безпосередньо естафету передала, і тут якраз передача естафети з Одеської області, останній населений пункт в мене було Южне, і вже в понеділок я працював в Коблєво, але якраз так випало, що національні заходи, День скорботи і примирення, то ми узгодили, виготовили два види конвертів, це все офіційно погашено, оформлено і контрольні примірники передані для громади. Вчора
Приурочених до?
Приурочених до цієї дати, да, звичайно. О. А вчора я працював в Миколаєві, тому що вийшли офіційні державні марки, Гвардія наступу, прикордонники, Збройні сили України і вже контрольні примірники я для вашого героїчного селищного голови передав матеріали для подальшого оформлення, це, як би мовити, для вашого музея. І на сьогодні ми виготовили безпосередньо також унікальний конверт, то, що стосується безпосередньо 28-го батальйону бригади, то, що комбриг передає в музей громади прапор бригади.
Бригаду.
То ми виготовили такі безпосередньо конверти, а також завдяки пані Світлані узгодили і виготовили поштову листівку. Російський корабель пішов в відповідному напрямку разом з бригадою морської піхоти російської.
Ні-ні.
Бо коли вони висадилися в Коблєво 24 лютого минулого року, цього ж дня вони практично всі були і ліквідовані.
От, через що ми таку і листівку виготовили, що бригада морської піхоти пішла в відповідному напрямку. Так що дуже унікальні получилися матеріали по Коблєву, а потім завтра я вже мушу їхати далі, тому що естафети немає права перерви. Завтра я вже буду їхати в Березанку, а потім вже безпосередньо в Миколаїв.
Володимир Михайлович, будь ласка, ви тепер розкажіть, будь ласка, як ви зустрілися і ну, декілька слів про акцію і про нашу співпрацю із 28-ю бригадою.
Це історична місія.
З Олександром Володимировичем ми зустрілися в місті Южний, коли мені зателефонував і сказав, що я займаюся тим-то, тим, такими-то питаннями і Коблівська громада буде приймати естафету від міської ради міста Южного Одеської області.
Да. Южний.
Я приїхав, познайомилися і далі намітили шляхи вирішення даного питання.
Да.
І хочу сказати, щоб подякувати Олександру Володимировичу за його мужність,
А
терпимість, ініціативність,
Ініціативність, да.
це мій громадський обов'язок.
сміливість і саме головне патріотизм. Побільше нам таких людей, і в державі буде краще жити нам. Так що ми вам дякуємо.
Спасибі. Дякую. Спасибі.
Все. Дякуємо всім за увагу.